Я Богдан, Суслі Богдан Володимирович. Ну, я чергував в гуртожитку, мене поставили, я допомагав е, нашій старості гуртожитку чергувати, дивився за дітьми. Е, в той день ввечір нашої старости не було, вона відійшла десь по своїм справам, я залишився допомагати. В гуртожитку е, у нас по списку не сходилося, не було одної дитини в гуртожитку. І я пішов її шукати по всім кімнатам, ну, може десь він сидить в іншій кімнаті. Е, я зайшов, обійшов всі кімнати, його не було, прийшов до його кімнати, е, де проживав з ним Лісіцький Олександр. Е, я постукав, зайшов в кімнату, спитав, чи він не бачив цієї дитини. Е, на що він, ну, на що він зразу почав відповідати мені грубо і нецензурною лексикою. Е, я просто розвернувся, вийшов і пішов до комендантської. Е, і через пару хвилин він вибігає і починає ззаді бігти, щоб догнати і набити мене вже зразу в гуртожитку. Е, я зайшов в комендантську, він забіг ззаді мене. І в той вечір якраз була тетя Оля, комендант наш, Ольга Миколаївна. Вона забрала його, сказала, щоб він йшов в кімнату і не трогав мене, щоб вгаманився, тихомирився. Через деякий час я пішов в кімнату і почалася тривога. І я пішов вперед з дівчатами. Він ззаді, ми вже зайшли з дівчатами у сховище, і він ззаді забігає і зразу до мене бити. Ні, раніше не було. До цього моменту ми не сварились. Ярослава Борисівна е, закриває е, очі на його всі вчинки та поступки, які е, відбуваються, ну, які він е, ну, створює, він попадає в всякі ситуації, і вона постійно закриває на це очі. Одразу, як мене побили, то е, мені пропонували ще в підвалі, це наша староста, е, пропонували піти в лікарню, але мені було погано, я не міг іти, я сказав, що пізніше, щоб цей. Потім вони зателефонували Сніжані Михайлівні, це старша по гуртожитку вихователь. Закінчилась тривога, ми прийшли в гуртожиток, мене посадили в комендантський, і ззаді вже прибігла Сніжана Михайловна. Просто сіла напроти мене, спитала, що в мене болить, я їй сказав, що в мене болить дуже спина, голова і в боку, коли дихати не можу. І цей, мені дали Валер'янку наче дали, щоб я заспокоївся і відправили в кімнату. Все. Щоб просто я пішов, приліг і відпочив. Е, ну, вона сиділа ще в гуртожитку, розмовляла з Олександром. Я не знаю, про що вони розмовляли, бо я був в кімнаті. Е, потім я полежав в кімнаті, мене почало колоти серце, я вийшов на двір, вона вже сиділа з ним на дворі, говорила. Я посидів на дворі, трохи мене опять завели в кімнату, щоб я відпочивав. Все.
Мгм.
Зранку вже на слідуючий день прийшов Вадим Валерійович, це заміститель директора, і ми з ним пішли в лікарню. Період, що за весь час, відколи мене побили, і вже, можна сказати, до першого судового розгляду вона до мене не підходила і не цікавилася моїм здоров'ям і взагалі як я.
Ага.
Ну, я сидів в кімнаті, бо я не виходив, мені казали відпочивати. Е, вже в, в понеділок е, виходить, що я вийшов на хвилину мовчання помаленько. Ну, якось цей. Уже на хвилині мовчання, е, після хвилини мовчання до, до мене підійшла класний керівник Тетяна Комарницька Тетяна Анатоліївна і Вадим Валерійович підійшли до мене, відправили мене з нашою медсестрою в лікарню. Після лікарні, коли ми прийшли, то в гуртожитку в Комендантській е, вже сидів Вадим Валерійович, Сніжана Михайловна і представник поліції, ювенальної поліції е, Кудря Анна Миколаївна.
Мгм.
Ну, ми сиділи, е, получається, питали, як це сталося, ми писали пояснювальні. Е, ті діти, писали діти, які були в гур... в, під час цієї ситуації зі мною в підвалі, писали пояснювальні на нього, як це відбулося, що вони бачили. Після, вже після цього, вже через пару днів виходить, на обід, да, на, на обіді я був, ну, ми пішли на обід, і до мене підійшла мій класний керівник Тетяна Анатоліївна і сказала написати заяву, щоб я їхав додому. Ну, сказала, що так буде краще. Я вийшов, е, пішов за, пішов писати заяву, потім зустрів по дорозі Вадима Валерійовича, і він сказав, що, ну, спитав у мене, чи підходила до мене мій класний керівник, і повідомляла мене те, що я їду сьогодні додому. Ярослав... За весь період Ярослава Борисівна не підходила до мене і не цікавилася. Ми ще їздили до судової справи, ми ще їздили з мамою в міліцію, їздили ще. Заяви, мама там заяву писала, ще нас питали, ну, мене допитували. Допитували, так странно. Ну, питали, так, і Потім уже, що ми раз чи два з'їздили і вже назначили судовий розгляд, і ми поїхали на перший судовий розгляд. В кінці суда йому, ну, вже після дебатів йому призначили до тридцяти годин виправних робот, робіт. У нас виходить, що на суду адвокат його була за компенсацію, а прокурор була за виправні роботи. І виходить, що всі були за прокурора, за виправні роботи, роботи, і так йому назначили виправні роботи.
Бодя, а ти знаєш про те, що ця суддя проживає у вас в гуртожитку?
Так.
Можеш це сказати?
Не, не пам'ятаю, як її звати, але суддя, та, що, ну, та, що проводила наш судовий розгляд, проживає в гуртожитку на другому поверсі. У нас всі її добре знають, спілкуються з нею. У нас з мамою не було можливості на адвоката. Нам е, пропонували, але в нас не було можливості, щоб його взяти. І е, ми були з мамою вдвох, без адвоката, самі. Ну, да, ми їздили, лікування, це все за свої кошти. Е, потім нам, е, мені телефонувала Ольга Миколаївна, це комендант, який у нас був. І вона допомогла в зборі коштів на лікування. І цим збором ми трохи покрили наші витрати за лікування, хоч якось. Фізичне так, ну я зараз мені не можу робити якусь таку фізичну, дуже багато фізичної роботи. Я, у мене починає боліти дуже позвоночник, там, де він бив. І дуже, ну, інколи коли в боку з правої сторони. Ну, а на, на психологічну, не знаю. Ну, ну, за навчання, ну, я хочу відновити навчання, але зараз, е, так як з цим, ну, з цим інцидентом з ним, то трохи є страх, те, що може повторитися, і тим паче він плюс е, настроїв ще дітей проти мене, е, своїх друзів, і так як він був мені говорив, що навіть якщо я лише зайду в Саврань ногою, то зразу мене вже знайдуть.